Вітаю, друзі! Ви на каналі Сільське життя. З вами Світлана. Витягнула коржик, який в мене пікся десь, може, годину, навіть більше, при температурі сто градусів. І перевіряю, наче все добре. Спікся сухенький. Зробила вже таку помадку, зробила заварний крем і буду зараз збивати крем-пломбір, собирати в кольцо і залию зверху. Покладу в холодильник і через годинку-дві вже тортик в мене буде готовий. А це під пресом бринзочка стоїть. Вже її буду солити з самого ранку, що я займалася. Ось так вона виглядає з цієї сторони. Трошки сироватки собралося. І зараз я переверну, посолю і переверну. І там на фоні готується обід, то трохи шкварчить, вибачайте. Так. А ще буду собирати посилочку для своїх дівчат.
Ось так виглядає.
Хочемо сьогодні відправити. Покладу їм бринзочку, ще якусь там смакоту, хай їдять. Зробила крем-пломбір і вже зібрала тортик, поставила в холодильник. І мені треба бігти, виганяти козочок. Да, хто хоче пастися, га? Вон вони вже мене кличуть. Сьогодні підуть усі. Барсик разом з ними. Ідемо всі пастися. Погода хороша у нас зараз.